Вітаю всіх українців, всіх небайдужих людей. Як ми бачимо, на заставці ТЦК щось вимагають в людини. Ну, а тут, як ми бачимо, передивити військовий квиток. Ну, для початку хочу зазначити, що людина нікому нічого не винна. Винна тільки Богу за те, що створив цей світ і людину. Винна батькам, що її народили. А більше нікому і нічого. А тим більше якійсь приватній компанії на рівні Ашана і АТБ, яка називається ТЦК та СП. Це почалося з того, що живемо ми з вами в великій брехні. Велика брехня всюди, в світі, в Україні. Все, що ми бачимо, все брехня. Все, що ми чуємо, все брехня. Особливо по телевізору, в новинах. До чого я веду? Ну, почнемо з України. От всі ми, не всі, от я ні, але всі переважно впевнені, що в нас є держава Україна. Ось давайте подивимося, держава Україна, ось воно написано в Вікіпедії. Україна – унітарна держава, складається з областей і Автономної Республіки Крим. Далі, що ми бачимо? Держава Україна. Далі про державу Україну нічого нема. Історія України. Тисячолітня історія. Ось це все. Так, подивимося Конституцію. Подивимося статтю 5 для початку. А стаття 5 нам чітко говорить: Україна є республікою. Крапка. А багато ви бачили вивісок на державних установах, що це є міська рада, обласна рада, сільська рада Республіки Україна? А багато ви бачили посвідчень поліцейських, міліцейських, військових, будь-яких там держслужбовців так званих, щоб там писало, що це посвідчення видано чи як там воно, обертається в Республіці Україна. Нема жодного такого посвідчення. Тобто ми бачимо, 5 стаття Конституції не виконується. І не вона одна. От є 20 стаття Конституції про державні символи. Державними символами є прапор, герб, державний гімн. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького, законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради.
Чому я зупинився на третьому абзаці 20 статті Конституції? Та тому, що Великого державного герба України не створено. І немає навіть печатки, якою б наш так званий гарант мав би візувати свої укази і всі державні документи. Великої гербової печатки нема в принципі. Великого державного герба України не створено в принципі, ніхто його не прийняв дотепер. Тобто вже більше 30 років існує оця катавасія з 91-го року, з 90-го, але нічого не робиться. Що ми бачимо далі? Далі ми можемо подивитися запит от Республіка Україна, 5 стаття Конституції України і Республіка. А ми бачимо Україна просто. А де ж Республіка? Унітарна держава складається, це ми вже бачили. Конституція України, розділ 1, стаття 5. Так, ми це бачили, Україна є республікою. Але нема. О, є в Фейсбуці. <laughs> Республіка Україна, і це капслоком. Капслоком, <clears throat> не знаю, чи відкрию вам секрет, капслоком пишуться і називаються тільки комерційні організації і торгівельні кораблі в морському праві. Тобто капслоком Україна – це не Україна, це або абревіатура, або комерційна організація. Так, всюди брехня і підміна понять. От то, що ми з вами вважаємо за державу, це, на жаль, у нас держави немає. Державу нам ще тільки треба буде створити. От є акт проголошення незалежності України. Отут я відкрив. А отут ми бачимо, до речі, Україна держава. Всі впевнені, що вона держава. Чому ми так впевнені? Тому що в нас є армія, поліція, територія, народ, президент, Верховна Рада, Кабмін. Ну і грошова одиниця в нас також є, і ми є в ООН. О, це основні аргументи. Почнемо з останнього. Ми в ООН. Ось є офіційний сайт Організації Об'єднаних Націй. Я вибрав російську мову, оскільки я English, Франц, Іспаньол і тим більше китайськими не володію. Пошукаємо країни на букву У. Так. Де тут країни на букву У? Щось їх не відкривається. Ну, попробуємо тоді так полистати.
Ага, Туніс, Руанда, Україна. Ось ми бачимо Уганда, Узбекистан. Ой, де вони ділися? Україна з зірочкою і Уругвай. Цікаво, а чого Україна з зірочкою, а інші країни без зірочки? Ну, давайте зайдемо в Україну. Подивимося, чому вона з зірочкою. А з зірочкою вона тому, що тут написано: 24 августа 91 року Украинская Советская Социалистическая Республика изменила свое название на Україну. Тобто держава не змінилася, а змінилася назва Української Совєтської Соціалістичної Республіки. А чого ж вона змінилася? Так, це ми потім оглянемо. А змінилася, ага, не тут. Зараз, а змінилася вона, тому що є в мене копія ось такого повідомлення. Так, зараз ми його збільшимо. Це повідомлення: Постійне представництво України при ООН висловлює свої компліменти Генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй і повідомляє: з 24 серпня 91 року Українська Радянська Соціалістична Республіка діятиме в ООН під позначенням Україна. Тобто Радянська Соціалістична Республіка діятиме в ООН під позначенням Україна. Ну, як там казав, як назву не міняй, а суть лишається та, яка була. Ось тут купа печаток ми бачимо і прочее. І решта всякого різного. Добре, хто ж і коли створив Україну? А Україну створили. Ось є акт проголошення незалежності. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити і так далі. Так, це ми вже дивилися. А ось ми бачимо ще фотографію з Біловежської пущі, Біловежської угоди, так звані. Значить, ми бачимо тут Кравчука, Шушкевича, Єльцина, тодішніх керівників, які нібито розвалили СССР і нібито створили СНГ, Союз Незалежних Держав. Ну, в СНГ, здається, там доля була не дуже. А от документ я не знайшов жодного, що говорить про розпуск, розвалення Радянського Союзу. Якщо знайдете, поділіться, будь ласка.
Зато ми тут що ми бачимо? 26 грудня Рада Республік Верховної Ради СРСР ухвалила декларацію, в якій наголошувалося, що в зв'язку зі створенням СНД СССР як держава та суб'єкт міжнародного права припиняє своє існування. Дуже добре, що СССР нібито зупиняє своє існування. Але, по-перше, що це за орган такий Рада Республік Верховної Ради СССР? І я такого, чесно кажучи, не пригадую, які в нього повноваження. З другого боку, декларація. Ухвалила декларацію. А що таке декларація? Декларація, можемо подивитися в Вікіпедії, документ, офіційна назва, де проголошуються основні принципи зовнішньої і внутрішньої політики держави, програмні положення партій та організацій. Коротко кажучи, декларація – це заява про наміри. І це не є суттєвий документ. Як не сумно. Так. Зато є цікавий у нас закон про правонаступництво України, який дійсний до сьогодні. А що він каже? Він каже, що з моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української РСР. Депутатський склад Верховної Ради Української РСР. А ви взагалі пам'ятаєте склад тої ради? А скільки років тим людям? А половина з них, якщо не більша частина, вже на цвинтарі, напевно. І це вони, і це діючий закон. Можете подивитися на сайті Верховної Ради України, закон Рада Gov.ua. Оце закон 91-го року, основоположний. Я би сказав, він десь на рівні Конституції. Про що ж він нам говорить? Так, до ухвалення нової Конституції діє Конституція Української РСР. Добре, нову Конституцію ухвалили. Далі ми бачимо. Органи державної влади і управління, сформовані на підставі Конституції закону Української РСР, діють в Україні до створення органів державної влади, створених судів, прокуратури, створених на підставі нової Конституції України. На підставі нової Конституції України. Наскільки я пам'ятаю, вона прийнята 96-го року, нова Конституція. Але на її підставі нових судів нічого створено не було. Тобто дотепер в нас діють чи не діють ті, що були створені ще на основі Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. То саме стосується і так званого, ой, як це, було КГБ, а стало <laughs> Служба безпеки України. Вона створена 92-го року, здається. Нова Конституція прийнята в 96-му. Отже, Служба безпеки України створена на підставі Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто не може бути Служба безпеки України служити Україні, якщо вона створена за законом Української РСР. Отже, у нас є такий основоположний документ — Акт проголошення незалежності України. Небезпека над державою, тисячолітні традиції. <clears throat> Проголошує. Так, хто проголошує? Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки проголошує незалежність України, створення Української держави Україна. Тобто Верховна Рада Української РСР, в якій було 90% комуністів, якщо не більше, створили нам Україну. Звертаю вашу увагу, Україна написано капслоком. Ось таку Україну нам створили. Україна. А слова капслоком — це або абревіатури, або назви кораблів, або назви комерційних підприємств. Далі бачимо, територія України є неподільною та недоторканою. Віднині на території України мають виключно Конституція і закони України. На той момент, на 91-й рік, ще Конституція не прийнята, ще 5 років. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Верховна Рада України. Так, а ще був такий ось акт. Ми бачимо, ось це, напевно, оригінал, напечатаний, надрукований на друкарській машинці. Тоді ще комп'ютерів не було так широко вживано. І отут підпис ніби Л. Кравчук, а написано Верховна Рада України. А де розшифровка? Хто то такий? Чиї це каракулі? І Верховна Рада України, до речі, теж капслоком написано. Україна капслоком, незалежність України капслоком. За це територія України тут нормальним, з великої букви написана. А в юриспруденції кожний знак, кожна крапка, кома має значення. Як казала одна героїня, бували гірші в нас часи, та не було підліших. А в нас зараз, як ми бачимо, сплошний обман і підміна понять.
Отже, в ООН в нас дотепер представляється Українська Радянська Соціалістична Республіка. Так, що ми там дивилися? 30 років, ось, де тут зібралися Біловежська угода. СССР не розпущено. А до речі, коли одна країна закривається, відкривається на її території інша країна, мав би складатися акт про інвентаризацію. Тобто мали б бути перераховані всі підприємства, всі організації, які існували в Українській РСР і які переходять на баланс України, точніше Республіки Україна. Ну, такий документ, мені здається, мінімум мав би складатися 5 років, і про нього б мали знати всі. Хтось чув про такий документ? Думаю, що ні. Такого документу не було. А чому? Тому що без інвентаризації, без таких документів легше красти. Що з нами і зробили? Нас обікрали, а нам роздали так звані паспорти комерційної корпорації Україна. Відповідно, прийнявши ці тоді книжечки, а тепер навіть простіше пластикові картки, ми признаємо себе власністю корпорації. Ось ми вертаємося на початок і бачимо, що тут пред'яви військовий квиток. Тобто службовці корпорації Україна вимагають фізичних осіб пред'явити документи. І якщо фізична особа, вона же особа, вона же громадянин України, пред'являє такий документ, якийсь документ корпорації Україна, чи військовий квиток, чи паспорт, вона автоматично признає себе власністю корпорації, і тоді службовці корпорації мають право робити з фізичними особами, громадянами, так званими громадянами так званої України капслоком, все, що їм заманеться. Можуть відправляти на передову, можуть в тюрму, можуть куди хочуть, можуть тримати. Який вихід? Вихід простий. Треба знати, що ми, в першу чергу, ми люди. І не визнавати статусу фізичної особи. Це є статуси. До речі, якщо почитати Конституцію, там права і свободи гарантуються людині і громадянину. І в жодному разі фізичній особі чи громадянину України капслоком. Тобто ми можемо заявляти, що ми є Громадяни Республіки Україна або люди. І тоді ніхто не має права нам нічого пред'явити. Тим більше якась комерційна корпорація ТЦК та СП чи комерційна організація поліція. До речі, можете подивитися, набрати в пошуку YouControl, зайти на сайт YouControl, набрати в пошуку в інтернеті поліція код ТЦК та СП якоїсь там Львівської, Тернопільської, Запорізької області, ТЦК та СП Запорізької області код. Вам видасть код ЄДРПОУ. В нас всі організації мають код ЄДРПОУ. Тобто вони всі є суб'єктами господарювання. Тобто вони не можуть бути державними органами. Державні органи створюються в публічному праві, а комерційні органи створюються в комерційному праві. Та як публічного права в нас нема в принципі, в нас немає закону про органи публічного права. Тобто ми не можемо взагалі мати державних органів. Ось подивимося, я замовив оригінал, копію з оригіналу указу президента України. Ось дивимося, проведено введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 22 року. Чудово. Ось тут текст указу. В. Зеленський без пробілу навіть. Чому Зеленський капслоком? Що це таке? Комерційна організація, корабель. Що таке Зеленський? Це не є згідно правил української мови. Знову ж таки, дивимося. Печатка. Офіс президента України номер 1. Це, напевно, Єрмак таку печатку <laughs> носить при собі. Так як він там при офісі президента. Які повноваження в Офісі президента, я не знаю. Отут написано чорними, от бачимо, буквами Президент України. Ну, написано то написано, але не все, що написано, можна вірити. Зате от дивимося печатка. Як я вже казав, державної печатки з великим державним гербом не існує в принципі. До речі, тут нема підпису ніякого. Чому нема підпису? Тому що пан Зеленський знає, не той, який отут написаний капслоком, а той, який з великої букви Зеленський знає, що якщо він щось підпише кримінальне, він буде нести за це відповідальність, а він не такий лох, як можна подумати, щоб нести відповідальність. Тобто він не підписує і печатки нема. Тобто, що це за указ? Це указ про введення воєнного стану в Україні. Тобто воєнного стану в Україні, воєнного стану в нас немає в принципі.
Дивимося ще аналогічний указ про загальну мобілізацію. У зв'язку з агресією дуже гарно написано, але, як я стверджую, в нас скрізь брехня і підміна понять. Аналогічно ми бачимо, що указ би мав бути підписаний президентом, він підписаний не є. Державної печатки немає, зокрема тому, що її нема в принципі. А стоїть якась печатка Офісу президента з номером 1. Якщо є печатка номер 1, значить є і номер 2, а можливо і номер 3, і номер 4, і номер 5. А якщо печаток є 5, то доступ до них має чоловік 50. Тобто, якщо пан Зеленський такий недолугий, що він не може мати якоїсь власної печатки, а тим більше державної, як більшість його вважає президентом держави. Отже, яка держава? За 30 років нема закону про державні символи і нема державної печатки. І знову ж таки абстрактне питання. А яка мобілізація, якщо в нас нема стану війни? Як можна мобілізувати? Куди? На навчання? Ну, це не мобілізація, це інакше називається. Тобто скрізь підміна понять і брехня. І вихід в нас один. Знати, що ми українці і що ми люди. Заявляти це, ніколи не заявляти, не казати нікому з ТЦК, з поліції, що ми є громадяни України. Тим самим ми стверджуємо, що ми є власність корпорації, і вони, як службовці корпорації, можуть заламувати нам руки, можуть робити з нами все, що захочуть. А з людиною вони робити не мають права, навіть якщо ви заявляєте, що ви людина і нічого не підписуєте, а вони вам щось зроблять, це їм відіб'ється. Не знаю, чи в цьому житті, чи не в цьому, на кармі, чи не на кармі, але ті, що грамотні, ті знають, що вони не мають права на людей, на українців, на мужчин і жінок. Вони мають право тільки на громадян України, на фізичних осіб, осіб, рабів безправних. Ось така історія. Тобто треба вже з цього нам виходити. Ніколи не заявляємо себе громадянами України. До речі, можете пересвідчитися, дати запит в інтернеті, любу так звану державну організацію, дайте запит в інтернеті, в кінці напишіть слово код і вам вискочить, ну, код ЄДРПОУ, як вона зареєстрована, і, до речі, вона буде написана на сайті YouControl всіма великими буквами, тобто як комерційна організація.
Можете дати запит, коли прийнятий закон про підприємства, організації, установи публічного права. Нема в нас такого закону, тобто, а в комерційному законі, вибачте, я не хочу жити в корпорації, де поліція комерційна, до речі, ЗСУ. ЗСУ в нас не створено в принципі, воно фігурує в поняття Збройні Сили України, є записані в Конституції. Але ЗСУ це як небо, ми їх бачимо, але вони не створені. В нас створено тільки Міністерство оборони з директором на сьогоднішній день, здається, Умеров. Тобто Міністерство оборони, комерційна корпорація, комерційна організація з директором. І всі наші військовослужбовці працюють в комерційній організації. Ось такі в нас реалії. Сумно, але не можна опускати руки. Нам треба щось з цим робити. Нам треба спочатку заявляти усно, що ми є люди, що ми не є громадяни корпорації Україна, ми є люди українці. А тоді заявляти письмово, що ми є люди і українці. А тоді ми зможемо створити свою справжню державу Україна, в якій будемо довго і щасливо жити. Отже, відшиваємо всіх поліцаїв, всіх ТЦК СП тільки тим, що заявляємо, що ми не є громадяни України, ми є люди. І ні в якому разі не витягуйте при них паспорт і не показуйте їм, що ось, бачите, в паспорті записаний я. Паспорт – це нам посвідка, видана на проживання корпорацією. Якщо ви користуєтеся при поліції, ви можете користуватися тільки як власник цього документу, але ви не маєте себе з ним ототожнювати. Викидати його, звичайно, не треба чи спалювати. Можна ним користуватися на почті, отримувати зарплату і так далі. Але розуміти, що там записана фізична особа, якою люди не є, не являються. На цьому дякую за увагу. Всього найкращого.